Закон, правда, міжнародне право, Господь Бог – все сьогодні з нами.
Яка ваша думка про нинішній стан дискусії?
Згадка України була найменша за останні 6 років.
Вас часто викликають на допити.
І це схоже на божевілля, і це точно всі вважають ганьбою для України.
Пане п'ятий президент України, дякую, що знайшли час тут на Мюнхенській конференції з безпеки. Ви бували тут багато разів. Отже, будь ласка, яка ваша думка про нинішній стан дискусії про Україну? Що, власне, ви про це думаєте?
Якщо брати загальностатистичні позиції, є речі, які викликають запитання. Наприклад, в буклеті, який супроводжує Мюнхенську конференцію, згадка України була найменша за останні 6 років. Я думаю, що, на жаль, це є символічним. Це є зменшення того місця в порядку денного світової європейської безпеки, яку держави і лідери приділяють Україні. І це є надзвичайно небезпечно для світової солідарності з Україною, ерозія цієї солідарності, тобто реалізації тої мети, яку має Росія. Друга позиція – це є вчорашня спроба Росії протягнути так звані 12, вибачте, кроків мирного плану, які написано в Кремлі, які працюють проти України, і починаючи від так званого пошуку ідентичності України, яку ми маємо погоджувати з росіянами, і друге – це є поступове зняття санкцій проти Російської Федерації, яка має бути погоджена Мюнхенською конференцією.
Але ж панель окрема, зрештою.
Звичайно, що ми доклали великих зусиль, мобілізували європейських і американських політиків, і позиція була знята. Щодо сьогоднішньої панелі, виступу президента, ви знаєте мої принципи. Я на зовнішньому фронті ніколи не критикую Україну. Я вважаю, що Україна і влада, і опозиція має виступати єдиним фронтом для забезпечення захисту національних інтересів. Не почуєте ви від мене критики і зараз. Але є речі, які треба було зробити. Наприклад, жодного разу не прозвучала в речі назва «російська агресія» або визначення Росії як країни-агресора. Якщо ми хочемо, щоб працювало міжнародне право, якщо ми хочемо цементувати солідарність, треба називати речі своїми іменами, не побоюючись роздратувати Путіна. Мова йдеться про те, що Путін має прибратися з України і зупинити агресію.
То Зеленському треба бути сміливішим?
Я впевнений в тому, що в Україні треба бути активнішою, принциповішою. Україна не має нічого боятися. Закон, правда, міжнародне право, Господь Бог – все сьогодні з нами. І якщо ти відчуваєш за своєю спиною таку силу, іди вперед. Якщо ти маєш слабкість або побоювання, не їзди сюди. Все просто.
Президент Зеленський сказав, що треба, можливо, створити новий майданчик для обговорення теми анексії Криму за допомогою, зокрема, Сполучених Штатів. На вашу думку, чи можливо це, які перспективи цього можливого проекту?
Ви не знайдете жодної моєї виступу на Мюнхенській конференції, де тема Криму не була підкреслена як важна і актуальна. Зі мною їздили лідери кримськотатарського народу, ми доводили і доносили принципові речі, емоційні, що відбувається в Криму, що відбувається з політичними заручниками, що відбувається з фактично можливістю постачання ядерної зброї, встановки в Криму, як центр небезпеки, який породжує Крим. Я на сьогоднішній день хотів би, безумовно, чути саме таку позицію. Замість цього окремі лідери сьогодні на Мюнхенській конференції висловлювались про те, що варто починати стратегічний діалог з Росією, що агресія проти України не має перешкоджати обміну думками, поверненню бізнесу as usual, важливості економічних співпраці, поставлення знову під сумніви в те, що працюють санкції. Вибачте, будь ласка, але під час відставки колишній прем'єр-міністр Росії Медведєв чітко наголосив, для нас найстрашнішим випробуванням було застосування світом санкцій проти Росії. Вони зняли в Росії відсотки валового внутрішнього продукту, вони зупинили розвиток наукоємких технологій і все таке інше. І безумовно, що це є яскравим і найкращим підтвердженням ефективності санкційного механізму, який передбачає Мінський процес. Ну і дуже головне, що на сьогоднішній день черговий раз підтверджено, що альтернативи Мінським домовленостям, які були підписані рівно 5 років тому, просто не існує. Якщо люба спроба переглянути мінські домовленості або ще гірше відмовитися від них, означає дати можливість Росії вийти з-під відповідальності, зняти з Росії статус країни-агресора, а відповідно і відповідальність в міжнародних судах, в міжнародному форматі, в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй і все таке інше.
У західній пресі писали, що мер Києва Кличко зберіг свою посаду завдяки Джуліані. Вас часто викликають на допити зараз. Скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви цю ситуацію з допитами з західними партнерами, зокрема із Меркель?
Я вибачаюся, я впевнений в тому, що якщо ви вважаєте, що можливість політично мотивованих переслідувань за підписання Мінських угод, за відправку кораблів для захисту Керченської протоки, за націоналізацію Приватбанку, за забезпечення захисту України під час російської агресії, в тому числі наказ про контрнаступ, Ви вважаєте, що тут потрібна якась західна координація для того, щоб за це, я, якщо дозволите, я вам скажу, потребуєте, то, на мою думку, це ганьба для України.
Я не вважаю, запитую, чи ви обговорювали це.
І я не піднімаю ці питання, піднімаються всі. Вони не розуміють, що відбувається, вони вважають, що це є порушення верховенства права, вони вважають, що це є політично мотивовані переслідування опозиції. Вони вважають, що це є ознакою повернення в часи Януковича. І мені тут не треба навіть нічого додавати, бо це схоже на божевілля. І це точно всі вважають ганьбою для України.
Дуже дякую.
Спасибі.